Привілей сьогодні, що я можу звіщати про нашого Господа. Знаєте, дивлюся на всіх нас і радію, що нас так багато, і ми такі різні, і ми в Господі. Ми на цьому місці радіємо, що Господь Він з нами, що ми можемо сповнюватись Його любов'ю, маючи відносини один з одним. Сьогодні хотів проговорити про нашого Господа. Господь, Він у нас люблячий, да, Він помер за всіх нас. Сьогодні читаю Євангеліє, багато бачу прикладів, як Ісус служить. Сьогодні Ісус, Він найкращий пастор, Він найкращий батько, Він найкраща людина, яка сьогодні показує нам приклад, як нам потрібно відноситись один до одного, любити один одного, прощати один одного. Це важливо. Знаєте, сьогодні написано в Євангелії від Іоанна, 13 розділ, 15 вірш. Там написано: «Бо я дав вам приклад, щоб як я зробив вам, робили і ви». Декілька віршів назад Ісус умивав ноги учнів. Знаєте, сьогодні я собі задаю питання. Задаю собі питання, кому сьогодні я вмиваю ноги? Якщо пишеться в Слові Божому, що я, Господь, даю вам сьогодні приклад. Служіть ближньому своєму, як я вам послужив. Знаєте, я розмірковую над цими речами і бачу в собі, що є в моєму житті ситуації, де мені дуже важко вмити ноги своєму ближньому. Зазвичай ноги вмиваю ближньому своєму, який мені зручний, який мені до вподоби, з яким мені легко спілкуватися. Розмірковуючи, вмиваю я ноги тому брату, з яким мені тяжко знайти спільну мову. Можливо, у нас якісь інтереси різні, але ми є брати, тому що ми во Христі. Ми прийняли одного Господа Спасителя, і Христос, Він Духом Святим живе у нас.
Амінь. Амінь, амінь.
Сьогодні питання у мене питання до себе. Чому ж я не виконую? А ви задайте собі, чому ж я не виконую те, що мені сьогодні доручив Господь? Чому в мене завжди є відмазки на якісь речі? І чому ми говоримо, що я не можу? Можливо, ми просто не хочемо. Я вірю, що в християнстві слово «я не можу» не існує. Я переглядаю своє серце. Є моменти, де я говорю, що я не можу, але я сам прекрасно розумію, що я можу. Просто я не хочу. Знаєте, давайте зазирнемо в своє серце, споглянемо, як Господь, Він сьогодні рухається з учнями, рухається в тому, щоб благословляти людей, любити. Знаєте, Ісус служив людям, зціляв, виганяв бісів, навчав учнів, закликав їх жити до життя у послуху Богові. Наше завдання як християн продовжувати Його справу, бути світлом у цьому світі, допомагаючи людям знаходити Бога. Задайте собі питання, кому ви сьогодні допомагаєте знайти Бога? Кому ви по-справжньому сьогодні служите молитвою, словами втішення, словами підбадьорення? Одна із важливих заповідей нашого Господа – це возлюби ближнього самого як себе.
Знаєте, якщо в тобі живе Христос, то в тобі Христос буде служити людям, буде любити людей, буде намагатися робити ті речі, які будуть збудовувати навколо тебе людей. Якщо у тебе нема цього побудження пожертвувати, сказати слова втішення, десь попити чаю чи попити кави, може це на центрі, десь в церкві, то задай питання, чому в тебе такий стан серця, що в тебе немає цього побудження підійти? Що в твоєму житті не так, що в тебе немає внутрішнього побудження? Ми ж піднімаємо руки і кажемо: Ісус, Ти Господь, слава Богу. А любов – це не тільки слова, це дієслово, яке сьогодні потребує багато зусиль. Ісус Христос, Він проявив свою любов дією, пішов на хрест, пройшов всі випробування, забрав всі немочі і хвороби, прийнявши смирення, послух, і був розіп'ятий. А у нас є бажання за те, що Господь, Він послужив нам любов'ю, послужити і віддати цю любов далі. Ти сьогодні сповнений Божою благодаттю, Божою милістю. На центрі сьогодні така благодать, брати. Я просто радію, що я можу тут на цьому місці бути, що я можу сьогодні насолоджуватись тим, що сьогодні в мене є брати.
Амінь. Амінь.
Багато може бути ситуацій, які мені не подобаються тут. Але я все-таки знаю, що я поміщений тут для того, щоб звершувати з Богом неймовірні речі. Щоб Бог, Він благословив мене на цьому місці, щоб я був і вчився піклуватися про людей. Ісус, Він найкращий пастир. У нього сама найкраща структура проповіді Євангелія. У нього сама найкраща структура служіння людям і ближнім. То чому ми, маючи сьогодні Слово Боже, маючи Його як пріоритет в своєму житті, не виконуємо? Задайте собі питання. Маючи інструкцію до життя, ми не можемо виконати самі елементарні речі, які сьогодні говорить нам Господь. Нам важливо не лише дбати про себе, про свою сім'ю чи комфорт, але й звертати увагу на тих, хто поруч. Це можуть бути, як я вже казав, брати, сусіди, брати в церкві. Не обмежуйте, ви проявіть сміливість підійти до тих людей, які сьогодні в першу чергу з вами не мають спільних інтересів. От ти вроді би підійшов до людини, і ти, можливо, і хочеш з нею поспілкуватися, але в тебе немає спільних інтересів. Можливо, він старший, а ти молодший, або може наоборот. То помолись до Господа, і Господь тобі відкриє. І я впевнений, що кожен з нас, він має стосунки з Богом. Хотілося б вірити в це. Господь, Він сьогодні чує і Він споглядає. Він, якщо ми просимо на добро, і це буде збудовувати ближніх, то це буде відповідь від Бога. Він покаже вам обов'язково людину. Важливо коло себе створювати атмосферу Христа, приносити слова втіхи, слова благодаті. Написано в Слові Божому: не говоріть ніяких дурних слів, а говоріть тільки корисне, щоб це принесло благодать слухачам. Я, знаєте, багато речей в своєму житті використовую неправильно.
Які слова лунають з моїх уст, які не приносять користі, які сьогодні не збудовують. І це сьогодні, знаєте, проблема, я розумію, не тільки в моєму житті. Багато з нас проходять свій якийсь шлях, і ще багато в чому треба нам змінюватись. І лише Боже Слово нам допоможе змінитися, лише Боже Слово витіснить ту стару природу. І коли ми, читаючи Слово Боже, перебуваючи в Господі, а Господь перебуваючи в нас, ми витісняємо всяке непотрібне, те, що нас сьогодні не буде будувати, і ми стаємо подібні до Господа. Послух Слову Божому, читання Слова Божого, і ви побачите, як сам Господь Ісус буде вас побуджувати любити ближнього свого, служити ближньому. Можливо, хтось із вас скаже, а чим я послужу? У мене нема там фінансів, у мене нема. В тебе є язик, в тебе є голова на плечах.
Амінь.
Ти можеш по-любому.
Амінь.
Ми в тому світі були, просто, не знаю, серйозні люди, які могли з будь-якої сфери викрутитись так, як нам потрібно. Могли придумати, я не знаю, я зустрічаю на своєму шляху людей і чую, як вони міркують, то я би думав, що я б ніколи би так не додумався. Представляєте, що можна настільки, так чітко все можна так розкладати. І Господь їх потенціал використовує в Бозі. То чому нам цей потенціал не використовувати до ближнього свого? Знаєте, ми хочемо бистрих досягнень, але ми не можемо з елементарними речами з елементарними речами справитись. Це полюбити ближнього свого. Це сьогодні є така велика, знаєте, така тема, над якою можна розмірковувати і довго говорити. У нас є приклад, і це Ісус Христос. Написано в Матвія в 20 розділі, в 20 розділі 26 вірш. Написано. 20-26. Однак у вас нехай не буде так. Але хто захоче у вас стати великим, нехай буде вам слугою. Сьогодні більшість нашої реабілітації братів, які вже в якихось речах відбулися. І сьогодні основним посилом моїм це є служіння ближньому своєму. Чим більше ти досягаєш в Христі, тим більше ти маєш ставати меншим перед тим братом, який в твоєму житті є, як, наприклад, той, хто прийшов сюди змінювати своє життя. Обично ми не, знаєте, хочемо дати людині якусь настанову, не розмірковуючи над тим, в чому людина перебуває, в яких людина сьогодні обставинах опинилася, що вона так вчиняє по відношенню до ближнього свого чи особисто до тебе.
І ми сьогодні, як служителя Божі, які покликані Богом, знаєте, багато покликаних, але мало вибраних. Не бути просто, знаєте, вдягнути, як брати старші говорять, погони майора, а всередині ти єфрейтор там, а мати батьківське серце. Батьківське серце, воно проявляється в слова втіхи, в слова любові, в жарті якомусь, в посмішки. Ми можемо, знаєте, стояти так з батогом коло брата і говорити «ача», і отак. І знаєте, і думаю, що це точно брату не послужить на спасіння чи на добро. Спробувати знайти той ключ, який послужить брату. Незалежно в якому він стані, чи він там все время бубонить, чи він там все время не слухається. Так, треба виправляти. Але написано в Біблії, виправляйте в дусі лагідності. Лагідність – це любов, це лояльність. Перший раз ти говориш, другий раз говориш, третій. Але якщо ти бачиш, що брату не виходить, вже треба йти на якісь такі міри, де ти вже будеш проявляти цю, знаєте, лагідність, ту, щоб спускатися на його рівень і попробувати з ним подружитися на його рівні, щоб придбати його, не відтолкувати його. Ми завжди успіємо одним словом відтолкнути брата. Одним словом можна просто розірвати стосунки зі своїм ближнім. Запросто. <clears throat> І сьогодні, знаєте, трошки про практичне служіння. Практичне служіння. Служіння Ісуса, воно не обмежувалося словами чи молитвами. Воно завжди мало практичний характер. Він торкався сердець людей через любов, милість і милосердя. Нам потрібно наслідувати цей приклад. Без цього прикладу, який дав нам сьогодні Ісус Христос, ми, якщо не будемо використовувати Його надії, у нас в житті не буде успіху. Може, хтось від сили пропхне там декілька років, але якщо ми не научимося любити людей і проявляти до них милосердя, то ми не будемо в цьому зростати, тому що Бог, Він є любов. Во всьому присутствує Божа любов. Сила в любові. Все служіння, яке сьогодні ми звершимо, воно повинно бути в любові, тому що сила в помазанні. Помазання від Бога проявляється в любові. Чим більше ти проявляєш милосердя, любов, тим більше через тебе Господь може потужно виливати ріки живої води. Як пишеться в Слові Божому, що із чрева потечуть ріки живої води. Будь тим братом, від якого течуть ріки життя. Представляєте, як це прекрасно, коли ти сьогодні просто спілкуєшся з братом, ти з ним поспілкувався і з тобою щось произошло. Ти просто сповнений тим, що сьогодні в братові є Господь. І ти бачиш, як він з тобою спілкується, як він тебе підбадьорює, як він тебе надихає. І ти відчуваєш, що сам Господь рухається через нього в твоєму житті. Будь таким братом, який сьогодні підбадьорює, який надихає. Це практичне служіння. Виберіть одну людину, якій ви зможете послужити словам втіхи, словам підбадьорення. Щоб це не було, типу, я почув це і типу, брат, ти такий молодець, у тебе все нормально. Ти прорвешся, у тебе вийде, я в тебе вірю. Ну це зовсім не слова підбадьорення. Зовсім інші слова підбадьорення. Брат, ти молодець, я бачу, як тебе Господь піднімає, моє серце радіє. Я вірю, що Господь мене так само підніме біля тебе. Це щиро буде, щиро від серця. І знаєте, через цю щирість люди змінюються, тому що сам Бог, Він працює з людьми. Знаєте, душоопікунство, воно полягає в тому, щоб спілкувався ти з людиною з щирим серцем, а сам Дух Святий вже буде робити свою працю. Слава Господу! Амінь! Амінь! Знаєте, сьогодні, коли ми могли послужити брату любов'ю, сьогодні Господь закликає нас передавати те, що ти сьогодні отримав. От якщо у тебе є брат, з яким у тебе гарні стосунки, спробуйте рухатись в якомусь спільному баченні, для того, щоб коло себе збудовувати подібних. Представляєте, якщо кожен з нас візьме брата, який нам ближче по серцю, і почне рухатися в тому баченні, яке сьогодні є від пасторів, сьогодні є від директора центру, ну, з нормальним баченням, бо тому що я не говорю, що всі ми маємо нормальне трезве бачення. Для цього у нас і поставлені лідери. Якщо ми, кожен з нас, зрозуміє важливість того, що нам треба приводити людей, які прийшли на реабілітацію, до спасіння, до покаяння, до щирого покаяння, до плоду покаяння. Просто сказати «прости мене, Господь» недостатньо для того, щоб твоє серце змінилося сьогодні. Є багато людей, які сьогодні потребують щирого покаяння, щоб воно проявлялося в ділах. Покаяння – це коли ти прагнеш змінити своє життя. Це не тоді, коли ти сьогодні в будинку як раб. Тобі сказали, ти робиш. Тобі сказали, ти робиш. Тобі сказали, ти робиш. Коли ти сам проявляєш ініціативу, коли в тебе є розуміння, що треба там щось краще зробити, щось там краще зробити. Може хтось з вас каже, та мою думку ніхто не слухає, а ти намагався просто вивільнити свою думку. Навіть якщо тобі незручно це при всіх сказати, брат, там старшому служителю, от у мене є таке бачення, от могли би ми порозмірковувати, як би могли би його втілити. Це вже прояв покаяння, це вже плід покаяння, що ти хочеш на краще. То сьогодні ми повинні замічати таких людей. Ісус, Він замічав простих людей. І знаєте, і в простих людях ставали великі апостоли, люди віри, мужі віри, які сьогодні були сильними.
Сьогодні треба зберегти себе від обману. Наше серце сьогодні може бути обманене тим, що ми сьогодні можемо багато приділяти уваги собі, любити себе. Ми можемо служити тільки собі або виправдовувати своє бажання не діяти, так як я говорив. Ви зрозумійте, нема слова «не можу». От нема. Такого слова не існує. Просто є слово «не хочу», але є відмазки. Чому я це так сміливо говорю? Тому що я такий самий. Я багато на речей говорю, що я не можу, але я ж розумію, що я можу. І я обманюю своє серце. І це сьогодні моя плоть, з якою я борюсь. Це мій гріх, з яким я борюсь. Сьогодні ми повинні збавлятися від цього. Ми знайдемо тисячу відмазок, щоб не почитати слово. Ми знайдемо тисячу відмазок, щоб не помолитися. Ми знайдемо тисячу відмазок, щоб не бути на служінні. Ми знайдемо тисячу відмазок, щоб лише не перебувати в Бозі, в Христі. Сьогодні я перевіряю своє серце, ви перевіряєте своє. Знаєте, ми сьогодні можемо бути як гіпер-супер-благодатчиками, у нас все в житті хорошо, ми ні в чому не маємо потреби, вроді би і служіння є, вроді би поїсти є, вдягнутися є, уже якийсь рівень я досяг, але ви знаєте, сама небезпечна думка в тому полягає, що ти досягаєш якогось рівня і ти кажеш, все, ось я молодець, я вже прорвався, все, мені хватає. Господь, Він споглядає на тебе по-іншому. Господь хоче через тебе робити безмежні діла. Він сказав в своєму слові, що Він буде робити через тебе більше.
Амінь, амінь.
Чому ти сьогодні закритий до того, щоб Господь через тебе рухався, щоб через тебе Господь впливав, щоб через тебе Господь виливав, щоб Господь сьогодні збудовував людей поруч коло тебе.
Амінь.
Алілуя! Слава тобі, Господь! І я, знаєте, споглядаю, в мене є ревність, те, що ми сьогодні покликані набагато більше, чим просто бути людьми, які дійшли до якогось рівня. Знаєте, давайте ми будемо вже виконавцями слова, не просто слухачами, що саме себе обманює.
Амінь.
Ми багато чуємо, говоримо «да і амінь», але ми нічого не робимо.
Амінь.
І це смуток нашого серця. Знаєте, багато речей говорю і багато речей не роблю. Це сьогодні моє серце. Я от говорю так, як воно в моєму житті. Я говорю те, що я переживаю. Я вірю, що є люди тут посеред нас, які переживають подібні ситуації, які сьогодні вроді би говорять: Господь, я ж тут, я ж слухаю, чому я не роблю? Якщо відсутня мотивація, то це пасивність. Чому вообще слово лінь виявляється з того, що відсутність мотивації? Нема мотивації, тому нам ліньки якісь речі робити. Тому ми себе повинні мотивувати прикладом Ісуса Христа, який служив людям, який любив людей, який проявляв милосердя, який сьогодні надихав.
Іноді Божий поклик може вимагати залишити комфорт, змінити місце чи стиль життя, взяти на себе відповідальність за інших. Це виклик, але він формує нас і робить інструментом у Божих руках. Місце з Писання. Не бійся, бо я з тобою, не жахайся, бо я Бог твій. Ісая 41 розділ, 10 вірш. Знаєте, коли Господь говорить: не бійся, я з тобою, це дуже надихає, це дає впевненості, це дає трезвості, що сьогодні ти не один, ти сьогодні з Богом можеш входити в щось нове, залишати старе і входити в щось нове. Залиш сьогодні щось старе і війди з Богом в нове, бо сам Господь, Він говорить: не бійся, бо я з тобою. Залиш те, що тобі сьогодні комфортне так. Спробуй вийти з цього комфорту для того, щоб збудувати щось навколо себе нове. А нове – це служіння ближньому своєму. Спробуй взяти відповідальність на молитовному фронті. Є різні фронти. Молитовний один із важливих фронтів, які ми можемо взяти за братів, які сьогодні є коло нас. Може, і брат навіть не знає, так як ми беремо ці записочки, да? Це дуже серйозні речі. Коли ви стаєте в позицію ходатая, це правильне положення перед Богом. Бо сам Ісус Христос, Він ходатайствує перед Отцем за нас, ви уявляєте? А коли ви стаєте в ходатайство за брата, як Бог споглядає на вас, каже: о, Петя, ти молодець, оце Син Божий, алілуя. Бог радіє, споглядає, як сьогодні його сини, вони моляться один за одного, постяться, бадьоряться. Знаєте, я все так розказую, можливо, воно і гарно звучить, але не завжди воно виходить так, як говориться. Багато є притірок, багато є ситуацій, де ми питаємося зрозуміти один одного. І приходять тільки тоді благословіння в відносинах, коли ці ситуації відбудуться. Зрозумійте, без цих ситуацій, які сьогодні відбуваються, сварки між братами, не буде справжньої істинної любові один між одним, поки ви не пройдете якісь непорозуміння один з одним. Спочатку ви пройдете якісь між собою нерозуміння, якісь конфлікти, якісь речі, які сьогодні будуть на руйнування. Але переступивши це і зробити крок цієї віри, піти назустріч один одному, тоді народжується справжня любов, цінність. Тому що проходять роки, за ці роки ви скільки раз сварились, скільки раз не довіряли один одному, скільки раз говорили один на одного. І пройшовши це все, через рік-два ви говорите: брат, дай п'ять, я стільки з тобою пройшов, я стільки з тобою цієї солі з'їв. О, от тоді вже появляється та реальна дружба. Зрозумійте, коли ми будемо проявляти турботу один до одного, ми далеко, далеко, далеко підемо з Христом. Тому що це є основа, це спасіння людей. Через вас Господь буде дуже сильно рухатись. Я бачу, як Бог виливає рясну благодать. Я споглядаю за кожним. І я вірю, що тут сильні, сильні Давида, брати.
Амінь.
Сьогодні ми, іду до кінця, сьогодні ми повинні бути вірними Божій волі.
Амінь.
Найважливіше в житті – це виконати те, що Бог довірив.
Амінь.
Не займатися другорядними речами, ігноруючи своє справжнє покликання. Найбільша сама помилка в нашому житті може, що ми можемо взяти за пріоритет, це другорядні речі в нашому житті, які можуть відволікти нас від першопочаткових речей. Це служіння ближньому, це спасіння, це послух, це упокорення. Ми можемо зробити зі служіння якийсь ідол. Це другорядні речі. Да, служіння воно важливе, але служіння людям, не служіння собі. Ми можемо зануритись в своє служіння, до чого нас сьогодні Господь покликав. В різних, служіння різні. Зробити з нього ідол, джерело Христос. Від нього витікає служіння, від нього витікає благословіння. І коли ми робимо першочерговим Ісуса Христа і служіння людям во спасіння, тому що сказав Христос в своєму слові: ідіть і проповідуйте Євангелія, і возлюбіть ближнього свого, як самого себе. Тоді ми відкриваємося для Бога, для Божих благословінь. Сьогодні важливість того, що сьогодні Божа воля, вона закладена в Слові Божому. Божа воля є через служителів і наставників, які поставлені Богом. І саме головне, що Господь нас потребує не позиції тої, якої ми сьогодні досягли, а послушання. Неважливо, в якому ти сьогодні статусі, неважливо, в якому ти сьогодні положенні, ти повинен проявляти послух. Ісус на той час, коли проходив страждання, ви знаєте, що Він міг просто щелчком зробити все по-другому, але Він проявив послух, і це було важливо для Бога. Ми сьогодні можемо стояти з лідером, доказувати свою правоту, і ми можемо бути праві, але Господь не це хоче. Господь хоче, щоб ти упокорився, щоб ти відрікся від своєї гордості, щоб ти прийняв служителя, щоб ти прийняв наставника і зробив так, як він тобі каже. І може він тобі каже неправильно, але ти все одно зроби, і Господь він тобі воздасть більшим, чим просто там ти скажеш, що та от до мене несправедливо поступають. Ти зроби так, як тобі сказали, і ти побачиш, що Господь тобі воздасть, тому що Він сказав в своєму слові, що потрібно уповати на мене, коли з тобою несправедливо поступають, надійся на Бога, сподівайся, і Бог, Він вирівняє твої ситуації. Тому я дуже вдячний Богу за те, що сьогодні Він збудовує мене. І я хочу помолитися в контексті цього, що Господь дав нам мудрості всьому. Слава Тобі, наш Господь, Боже. Я дякую Тобі, Боже, за те, що Ти є в нашому житті, Господь. Боже, благослови нас на цьому місці, щоб ми, Господь, зрозуміли важливість того, Господь, що ми повинні сьогодні, Господь, служити, Боже, іншим, служити ближньому своєму, Господь. Не бути тільки вживачем, Господь, а бути тою людиною, Господь, яка віддає, Господь. Нехай в нашому житті не буде слова Не можу, Боже. Нехай, Господь, ми, Боже, переростемо цей час, коли ми, Господь, зійдемо до твердині, хто ми є в Христі, Господь. Щоб ми зійшли, Боже, до того розуміння, Боже, що сьогодні Ти покликав нас, Господь, не бути тільки, Боже, тим, хто приймає, Господь. Боже, а проявляти любов в словах, Господь. Ти проявив свою любов, Боже, до кожного з нас, Боже, пішовши на хрест, Господь. Нехай ми сьогодні, Боже, не обманюємося, Господь, а йдемо до великого з Тобою, Господь, Боже, разом в єдності, Господь, не дивлячись, які ми різні, Господь, що ми з різним характером, що ми сьогодні, Боже, в чомусь недосконалі, але Ти нас, Господь, підняв, Господь, Ти нас омив, Господь, Ти нас, Боже, збудовуєш нас таких різних, Господь. Нехай між нами буде щира любов, Господь, як брат казав. Нехай ми будемо поступати до ближніх своїх, як ми хочемо поступати, як поступало до нас Дух Святий. Я дякую, Боже, і нехай ми будемо не тільки слухачами, но й виконавцями Слова Божого. Я дякую Тобі, Господь, за все, що Ти робиш в нашому житті, Боже. Благослови на цьому братів, Господь. Якщо ми десь, Господь, неправильно вчиняємо, ми каємось перед Тобою, прости нас, Господь. Ми, Боже, просимо Твоєї милості, Господь. І нехай Божа любов збудовує нас, Господь. Ти є пріоритет, Тобі слава, честь і хвала. Великому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. Да, слава Тобі, Господь.